Номер 7 контрольної роботи. Отже, ми маємо подвійну нерівність. Ось таку. Ми повинні її розв'язати, спростити так, щоб в кінці отримати самостійно посередині х. Зліва і справа у нас повинні бути якісь там числа. Тобто розв'язком нерівності у нас буде х від якогось до якогось числа. Починаємо спрощувати нерівність. Отже, ми маємо посередині, у нас є вираз 4 відняти 3 п'ятих помножений на х. Позбудемося 4. Для цього від усієї нерівності віднімаємо 4. Мінус 14, мінус 4, 8, мінус 18. Ну, 4 віднімаєте 4 буде 0, 7 відняти 4 – 3. Далі нам треба позбутися числа мінус 3 п'ятих. Оскільки в нас тут є множення, то щоб його позбутися, ми ділимо нашу нерівність на число мінус 3 п'ятих. Не забуваємо, що нерівності, якщо діляться або множаться на від'ємне число, знак нерівності змінюється. Тому я вже можу ці знаки змінити. А далі ми виконуємо дію ділення. Ну, зрозуміло, що якщо мінус 3 п'ятих поділиться на мінус 3 п'ятих, це буде 1. 1 ми можемо написати. Тобто тут у нас залишається х. Далі мінус 18 поділити на мінус 3 п'ятих. Мінус на мінус поділиться, у нас зникне, буде знак плюс. А 18 поділити на 3 п'ятих, ось так виконуємо дію ділення на дріб. Ділення на дріб не виконується, виконується множення на обернений. 18 і 3 скорочуємо, тут буде вже залишається 6. 6 на 5 – 30. Так само нам треба тут поділити 3 на 3 п'ятих. Ну, мінуси. Так, 3 ділимо на 3 п'ятих. 3 множимо на обернений, 3 і 3 скорочується, залишається 5. Запишемо результат. Отже, мінус 18, коли ми поділили на мінус 3 п'ятих, мінус на мінус зникає, залишиться число 30. А 3 поділити на мінус 3 п'ятих, у нас там п'ятірка, але мінус тут не зникне, то буде мінус 5. Ну і записуємо нашу нерівність у стандартному вигляді. Тобто обертаємо наші назад знаки, але числа повинні поміняти місцями. Відповіддю буде даного завдання х є від мінус 5 до 30. Квадратна дужка, бо знак біля тридцятки ось такий, не строгий. Кругла дужка біля п'ятірки, бо знак строгий.